Ра Шевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу малого сліду. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди розплять лукаві. І вогні і її украденою збудять. Ох, неоднаково мені.